Получилось?
Да. Тут в мене мало місця в луках.
Не бери ручки геть. Ну що, получається?
Вона зараз, вона зараз упаде.
Тобі допомогти?
Давай, тримай.
Получилось?
Да.
Ну давай копаємо тоді.
Я не тримай.
Та ти моркву копаєш, що ти землю просто копаєш?
Я просто
Ще буряки, кабачки. Тут трохи вибрано. І не початий край роботи. А там так вообще. Слава Богу, хоч траншею закопали. І басейн мене чекає, ніхто його крім мене не помиє, не складе. І килим мене чекає.
І хліб мене чекає. <laughs> І картопля лежить. Щось треба робити. Зараз піду збирати. Це сама класна картопля. Це така. Ой, це не видно. Знаю, це, по-моєму, кажуть, тут на неї білоруса, ну я не впевнена, що це саме воно. Ну, типа воно. Оце саме класне.
Андра, андатра їсть траву. Бобер їсть.
Що це у нас таке? Що це у нас таке за, за грибина? Ну, це... Ой! Тільки поїли його. Старий цей боровичок. Ось тут таке. Таке, таке, таке. Це хто? Білий гриб. Є. Ура! І ще один грибочок. Ой, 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 ой. О, обережно. Диви.
Ага.
Ось.
Ох, які гарні.
Опа. Ой. О. А он іще. Ой, ще один. Ось. Нічого собі я знайшла. А, це із слимаком трошки. Ну, ладно. На-на-на-на-на, білий грибочок.
На-на-на-на.
На.
Непонятно. Але грибами пахне. А що це за гриб такий? А, це, видно, хтось сходив і ногами позбивав. Ось хтось щось понарізав. А це що в нас?